Доброго дня, діти! Запрошую вас в чарівну подорож. А на чому ми з вами будемо подорожувати?
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
Подорожувати, діти, можна різними видами транспорту – поїздом, автобусом. Катруся вирішила подорожувати автобусом. Сьогодні ми з вами зробимо об'ємну аплікацію «Автобус» для Катрусі. Підготуйте для роботи папір червоного кольору прямокутної форми, чорного кольору колеса ми з вами виріжемо кружечки, прямокутної форми віконечко та квадратики. Згинаємо навпіл прямокутничок, натискаємо. Дивіться, що в мене вийшло. Візьміть, будь ласка, ножиці і зрізаємо лівий куточок. Приступаємо до роботи, клеїмо колеса та віконечки нашого автобуса.
Котиться, автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали.
Поїхали, поїхали, як скаже водій, поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Серветкою ми прибираємо зайвий клей. Пам'ятаєте, як ми наносимо клей від середини до країв? Ось. Наносимо клей, діти. Зайвий клей ми прибираємо серветкою. Молодці. Подивіться, діти, який в мене вийшов гарний автобус для Катрусі. Бажаю вам успіху в виготовленні ось такої чарівної роботи. До побачення, малята!
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій, поїхали, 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 як скаже водій, поїхали, і автобус по місту піде.